Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися таке питання, чи полетять ракети на Москву. Це тайна, таємниця, таємний. Дійсно, буде фронт проходити там, де місто Москва. <clears throat> Там будуть бойові дії. От. Москва. Москву чекає дуже цікаво. Буде бойові дії, буде взято оточення Москву. Також лінія фронту. Там, де Москва, буде лінія фронту. І з приводу ракет, чи полетять ракети? Невелика кількість, якась полетить. Ну, це велика таємниця. Так, дивіться, це Верховний суд, це земний суд стосовно Росії, стосовно міста Москви. Там будуть <clears throat> отримувати все, на що заслуговують ті люди, які допомогли початися війні і вбивати українців. І для Москви готується багато сюрпризів. Праця йде. Так. Заперечую, заперечую. Вони були безпечні дуже. Заперечую, вірять в свою пропаганду. Їх оставлять один на один із тим, що на них насувається. А це суд, і суд верховний. Ну, так, так, дійсно.
Верховний суд — це шлях, який має пройти Москва, очиститися. Будуть багато судів. Перекриваю, перекриваю. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду закликаю, допоможіть вгамувати керівництво Росії, Москву від негативних агресивних дій. Більше немає політичної волі у Москви наступати, нападати на Україну, тримати в окупації територію України. Відходять, відступають, буде так. Да буде страчено всіх злочинців, перекриваю. Що ви видавали накази вбивати українців, буде так. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, закликаю, допоможіть стратити всіх, хто винуватий у війні, хто нас напав на Україну, видавав накази вбивати людей, цивільних людей, обстрілювати міста України. Буде так, буде так, буде так. Більше нема нічого, що заважає зчинити суд над вищим керівництвом, над Москвою. Буде так, буде так, буде так. Відкриваю всі шляхи дороги на страту керівництва Москви. Більше нема жодної перешкоди. Та буде все сказане здійснено. Так, Москва очікує свого суду. Вони будуть саме лінії фронту. Там бої, запеклі бої. Дякую за увагу.